Вітаю вас, шановне товариство! Завершилась кваліфікація на Dream League сезон двадцять чотири в Dota два. В останніх матчах грали такі команди, як navi Junior проти O G. А переможець зустрівся з командою Паляниця за вихід у сам турнір. Тож готуйтесь дивитися це відео, буде багато чого цікавого. Першим матчем була зустріч між командами navi Junior і O G. Якщо ви регулярно дивитесь мої відоси на Ютубі, я аналізую професійні драфти, і я казав, що команда Na'Vi основні, вони програли, пікнувши Windranger, і через це програли вони, що у ворогів був Кентавр. Це було в матчі Spirit. Тут у navi Junior була змога пікнути того ж самого Кентавра, вони його тільки що забанили, це в останній стадії вони забанили. Але замість Кунки могли взяти Кента, ідеального героя в керрі Windranger через Retaliate, тому що він дамажить через Black King Bar, Blade Mail збирає, тобто без Б К Б ВРК взагалі не може файтитись, а коли є Б К Б, вона все рівно себе дуже сильно дамажить в Кента. Ну і на лінії він її фріфармить. Плюс вони доволі некомфортного героя взяли на мід для Ніку, це Сенкінга. Хоч це і імбовий герой зараз в доті, але у Ніку один п'ять статистика в професійних іграх, і явно видно, що йому не вистачає досвіду на цьому персонажі і некомфортно йому грати. У підсумку ця гра затягнулась до тридцять другої хвилини, і тут був teamfight за гру, так би мовити, навколо Рошана, як завжди воно і прийнято. У команди O G ще був ось цей Bristleback на офлейні, котрий купив ось такі цікаві артефакти, купив собі Blink Dagger після Аганіму, його було неможливо вбити, він кайтив постійно, а потім, коли у Свена закінчувався Black King Bar, просто запшикував своєю спинкою, запльовував його гушкою з шардом. Ну і Брістл тут насправді для команди O G, навіть незважаючи на Windranger, просолив, можна сказати, гру. Ну і навіть Junior, на жаль, для них не змогли провести ні один успішний teamfight. Bristleback постійно фронтлейнив, далі докупив собі Black King Bar, вони намагалися кастанути спели в Брісла, вибили йому Aegis, але це тільки Aegis, далі Брісл просто спушив їх на першій карті. На другій мапі navi Junior на мід пікнули Хускара. Це був last pick Хускар, на котрому Ніку грає достатньо багато пабліків і фармить П Т С. На отакий от він гравець по блоці. І варто сказати, що не дарма він це робив, адже тут він показав дуже якісну гру на цьому персонажі. Реабілітувався за першу мапу на Сенкінгу. Ця гра затягнулась в late game, де команда O G без байбеків піднялась сюди на хайграунд. У Луни є Aegis, але Хускар за Аганімом не стрибає, таунтить її, вчасно натис Satanic, порегенерувався, відійшов, покайтив, далі P M A ідеальний епіцентр касанув, вбив Марса, Марс байбекнувся, Луну вбили один раз ще. Тут Нікс бігає, жучок такий, це керрі мапа. Луна, так. Форстафається, Ніку, у нього buyback є, він байбекається миттєво. Приходить знову в teamfight, стрибає миттєво в Луну. Третій spell, spell Гріма, Луну вбивають.
Вбивають Нікса, паралельно ще вмер Омнік і Марс, вбивають Інвокера, ні у кого немає байбеків, один один. На третій мапі команду navi junior просто аутпікнули. Вони вирішили собі взяти мавпу на керрі проти Магнуса, щоб вона задомінувала свою лінію, але вони постояли погано цей lane проти Магнуса Нікса. У мавпи було трошки краще, звісно, це абсолютно нормально, але далі від будь-яких ротацій мавпа вмирає. Це взагалі проблематика керрі мавпи, чому її не пікають, чому вона майже не перемагає саме на позиції керрі. Тому що ти зазвичай завжди домінуєш лінію, але потім буквально одна помилка, ти закидуєш весь, весь перефарм з, з laning стадії, офлейнер майже такий самий нетворс, як у тебе, а ти фізично не встигаєш за нетворсами інших героїв на мапі, за керрі, за мідлейнером і так далі. Плюс тут був мідовий снайпер, котрий в салат переміг е, свою мідлінію проти Панголіра. Ну, це снайпер, якщо ви пам'ятаєте і дивилися огляди International, там Extreme Gaming з ним грали у Спірітів, вибивали з турніру, і потім всі пікали цього мідового снайпера, бо це машина на лінії. І таким чином navi junior вже буквально на двадцять четвертій хвилині лузали ось таку кількість золота, нічого не показали на цій, на цій карті, на жаль, програли і вилетіли з турніру. Далі був матч O G versus Паляниця. Перед тим, як ми будемо дивитися матч Паляниця проти O G, друзі, хочу нагадати, що ORCFALL триває. Ми їдемо в прекрасне місто Кропивницький. Ми вже зібрали чотири мільйони шістсот сімдесят три тисячі гривень. Але треба десять мільйонів. Без ваших донатів не вийде ніяк. Тож обов'язково переходьте на orcfall крапка ком, донатьте. Тут є весь список призів, котрі ви можете виграти за донати від ста гривень. Тут детальний є опис івенту, тому долучайтесь, друзі. Адже п'ятдесят відсотків з цього збору підуть на засоби РЕБ, п'ятдесят відсотків на дрони для Азову. І якщо ви дивуєтесь, а хто такі взагалі Паляниця? Це екс-ростер Монте, вони поміняли двох гравців. Тепер у них на офлейні грає Fortnite Man, а на позиції п'ять у них грає Крекер. Також їх тренував Флай, він їх більше не тренує, вони грають без тренера під е, ось таким... Ось під ось такою назвою Паляниця. Вони вже перемагали на цій кваліфікації команду O G в верхній сітці, перемогли їх з рахунком два один, і це була сенсація в перший день. Потім Паляниця ще перемогли у navi junior і були в одному кроці від того, щоб прийти вже на Dream League, але програли команді Avulus і впали в нижню сітку, де зустрілися проти O G. O G притримувались такого самого драфту, як і проти navi junior. Вони знову взяли снайпера, знову на позиції чотири був Нікс, і тут я хочу віддати належне команді Паляниця, те, що вони підготувалися до цього моменту і взяли СК просто на мід, котрий грав на свій фарм проти снайпера. Да, у нього все було не ідеально, взяли Кентавра, котрий проти снайпера є також чудовим героєм, але спочатку у них виникали проблеми. Після laning стадії вони лузали вже дві тисячі золота, що доволі таки багато насправді, і у снайпера ідеальна була гра. Тим не менш, вони дуже почали сильно його пресингувати з моменту Е, появи Стемпіда у Кентавра. Вбили його один раз. Потім він реснувся, пішов на руну. Паляниці це побачили. І дивіться, що відбувається. Крекер дає ідеальний hookshot снайпера. Вбивають його ще раз. Приходить керрі Медуза, але вона вже не встигає нічого зробити. Спалила вард, крекер зразу ж задевардив. До речі, хочу сказати, що крекер на позиції п'ять, ну, пізніше про це поговоримо. Потім, після цих двох смертей снайпера, гра доволі таки врівноважилась, але це повністю влаштовує команду Паляниця. Адже снайпер, він є сильним героєм через те, що він саме домінує на лінії і грає першим номером. Якщо він грає ось таку виважену гру, де п'ятдесят на п'ятдесят фармить, а й або ж програє проти героїв, котрі можуть в нього стрибати, і він не з величезним нетворсом, то для нього це, ну, проблема. Це концепт героя е, руйнується через це дуже сильно. Ну а потім був вирішальний teamfight за гру. Вже на тридцять третій хвилині навколо Рошана все як жда- завжди, в принципі. Тут Медуза і Кентавр е, фронтлейнили, дуже довго вони дивилися одне на одного. Кентавр взяв дуже хороший item у вигляді алібарди, хоч його і не часто зараз беруть, але тим не менш в цій грі проти кор Медузи і снайпера це ідеальний вибір. Почався ось такий teamfight, fight розділився. Спочатку тут для паляниці все виглядало доволі таки погано, але потім Кентавр натис Крімсон, дав алібарду Медузі, вона дамажила, Луна прийшла, вбила швиденько Медузу, байбекнувся Лішрак, вбили Кентавра, Магнус це зробив. Поки для паляниці не все ідеально, але ідеальний stun від Сенкінга це вирівнює. Байбекається Медуза у ворогів, байбекається Чен, байбекається снайпер, вбивають знову Нікса, приходить Медуза, вбиває Лішрака саппорта позиції чотири. Має байбеків у O G, да, вони забирають Рошана, але кількість байбеків витрачена була просто колосальна. Тут знаходять Магнуса, вбивають його, він також натискає buyback. Медуза е- фокусить Луну, але Луна робить ось так. Тікає, тікає, Луна, Луна. Ідеальний stun від Сенкінга. Вбиває, на жаль, Луну Нікс. Магнус після байбеку приходить, натискає Б К Б, stampede від Кентавра, Магнус біжить, але куди ти побіжиш, якщо тебе наздоганяє Сенкінг? Тут Клокверка паралельно вбивають, але Медуза мінусується, снайпера знаходять тут. Починають фокусити і снайпера, і Медузу, приходить вже Лішрак сюди, вічний teamfight, вибачте. Є ідеальний stun від Кентавра. Double Edge в Нікса, знову Moonlight підкапує Нікса, і ось на такий, на такому моменті teamfight цей вічний завершується. Це більш ніж влаштовує команду Паляниця, адже їх драфт на такій стадії, якщо він багато не програє, він набагато кращий. Сенкінг, він не дарма вважається імбовим героєм, і його пабліку зараз неможливо просто пікнути. Медуза не мала Black King Bar у, відповідно, вона постійно стояла в дізейблах, епіцентр Сенкінга сповільнював її attack speed, алібарда на неї вішалась. Ось такий почався teamfight, коли у команди O G немає байбеків, вбили Чена.
Глейви долетіли до Медузи, вбили Медузу. Побачили тут ще Нікса, вбили спочатку паралельно снайпера, потім вбили цього Нікса, O G без баїв, паляниці ведуть один нуль. На другій мапі паляниця взяли зручний для себе драфт, я вважаю. У них всі персонажі були сигнатурними, і тут я хочу надати належне позиції п'ять команди паляниця, а саме Крекеру. Вони беззаперечно грали всі дуже сильно, але подивіться уважно за цим тімфайтом. Знову тімфайт навколо Рошана, доволі схожа історія, як і в минулій грі. Команда Паляниця зараз просто грають за Radiant, O G за Dire. Стоїть Тімбер, стоїть Сенкінг, позиціонка плюс-мінус така сама, просто вони помінялись трошечки місцями. Вони дивляться одне на одного, і в цьому Рошана стоянні вирішує те, хто, ну, у кого першого не витримують нерви, хто перший е, підставиться, в кого заініціюють і так далі. Дивіться уважно за цим тімфайтом. От нападають на Тімбера. У нього pipe, Кая, Аганім. Стрибає крекер на Леоні. Дає hex в Тімбера. Тепер уважно. Підтягується Тускар, його сейвити. Леон дає ідеальний стан в двох героїв. Тепер Тімбера не підсейвити. Вбивають Тімбера, вбивають Тускара. Вистрибує звідси Луна. Сенкінг викапується, його форстафують, ідеально сейвлять свого СК. Далі уважно за Леоном. От Луна. От мавпа. У неї заряджена палка, hex в Луну. І він миттєво перемикається на мавпу, котра заряджену палку зараз може дати в команду Паляниця, дає їй стан. Відповідно, це дає час вбити Луну, і потім після цього вбивають Манкі Кінга. Трохи згодом команда Паляниця робить е, команді O G мега кріпів. Починається ось такий тімфайт на базі. Паляниця його підзаливають, і у них немає байбеків на двох героях. Ну, тут, скажімо так, момент був доволі небезпечний, тому що була величезна доля імовірності, що по шістдесят секунд немає баїв, і команда O G може спушити просто трон паляниці. Вони підіймаються на tier три, починається знову така бійка, арена від мавпи. Тут стресанув на Q B F Y, це позиція чотири команди Паляниця, натиснув гліф. Про це ви дізнаєтесь в інтерв'ю, котре буде після цієї карти. O G пушить трон. Крекер дає стан, hex мавпу, тримає позицію, Октарін лінза на Леоні, якщо що. Продовжується ця бійка, hex в Луну, стан в Луну. Mana Drain, мінус Луна без байбеку. Мінус Тімбер без байбеку. Мінус Тускар без байбеку. Мінус Мавпа без байбеку. Команда Паляниця проходять на Дрімлігу. І це чудові новини, любі друзі. Ви навіть не уявляєте, як на Reddit англомовному по доті сподобалась назва Паляниця. Там я бачив багато українців, котрі в коментарях тролять росіян, що типу вони не можуть сказати слово паляниця, пояснюють англомовному ком'юніті, в чому прикол саме цієї назви. Але основний мем: послухайте, як російськомовні кастери кажуть слово паляниця.
И Паляница проходит.
Це раз. І є ще ось таке.
У нас тут паляниця с O G.
Паляниця Паляниця? Хто це? Хто леніться взагалі? <laughs> Далі я вам пропоную подивитися інтерв'ю з QBFY, це позиція чотири паляниці. Він розкаже вам багато чого цікавого. Ну а ви в коментарях напишіть йому щось приємне і підтримайте загалом команду. Добрий вечір. Секунду, я зараз тебе на звук виведу.
Into the Sir.
Де нижнє підкреслення фанкер?
А ну, скажеш щось?
Е, один, два, три, чотири, п'ять.
Чутно? Чутно? Чутно?
Into the battle.
Це не крекер, це торт Наполеон.
Друзі, це Віталій, QBFY. Правильно я нікнейм читаю твій?
Е, все правильно, да, все правильно.
Друзі, дивіться. Да. А що означає твій нікнейм, скажи?
У мене стоїть п'ять хвилин і
Перше.
А, нічого.
почнеться.
Мені сказали, зроби нікнейм, давай на імпульсі турнамент зіграємо ще десять хвилин. Прийшлося швидко думати. Якось так.
<laughs> Добре, дякую за інформацію. Слухай, як враження після перемоги?
Е, чудові, позитивні, скажімо так. Ну, ми очікували, що ми можемо перемогти. Ну, ми, як мінімум, я вважаю, що ми передрафтили їх, е, дві мапи.
Зетника, зетника мені! Угу.
Ну, там, ну, ми були готові, ну, тобто ми підготувались добре, ми були готові до їх розпіку, ми продумали. Ну, тобто я знав, що вони візьмуть Магнус е, Нікс, я це сказав відразу, ми від, за годину думали героїв, яких одразу взяти.
Угу.
Ми відразу, ми е, проти Passion ми взяли Леона, протестили. Тобто це непогана відповідь на Магнуса, і він просто наші проблеми з контролем вирішує. Тому вирішив взяти Леона, наприклад. І ми підготували Vision проти Нікса. Ми знали, що будемо грати в Нікса сто відсотків.
Угу.
Відповідно, я думаю, що там просто на драфті було нам багато легше грати. Ну, а в першій грі, наприклад, ми знали, що вони візьмуть снайпера, і то, що нам треба грати сайди більше.
Угу. Переграли?
А в teamfight у нас сильніше, бо у нас, ну, там дуже сильні teamfight герої були, якось так.
Угу. Ну, мені також подобались дуже сильно ваші драфти. Я єдине, що переживав на першій грі за снайпера, щоб, типу, ну, концепт снайпера ж в тому, що він просто лінію в слад перемагає, і тебе сноуболять жорстко. І ти не можеш вийти з цього. Але ви дуже хороші муви зробили, що побивали цього снайпера, і далі у вас просто цей ес ка Кентавр грати проти цього Unreal взагалі. Да.
Ну, у них банально от лайни, у нас First Blood нібито був на якій хвилині? На сьомій, чи ну, якось там дуже пізно.
Да, десь так.
Там десь нуль нуль був дуже багато, досить довго був нуль нуль рахунок. Вийшло, що вони стояли Медуза Ачен, тобто нуль кіл потенціалу. Я йому заблан, забланив тричі Сміл Кемп, у нього не було якось пулити, ну тобто у мене був хардер з грою.
Угу.
Ми знали, що нам треба грати сайди і гейти, нам все, що треба було, це покнути ТПшки і потім зіграти гейти, залишити в п'ятьох вийти.
Угу.
І, в принципі, ну так прям відразу не вийшло це зробити, бо у нас загинула п'ятірка, але, в принципі, ну, наш план був грати сайди. Ми грали всю гру. Ну і потім там оцей дуже довгий рошфайт з тімфайтом, оцей з Сендкінгом.
Переграли?
Ну, тобто нам там легше просто виграти його.
Угу.
У них банально ар пі Stone Gaze, ми його, якщо закайтимо, на, надалі вже там легко.
Р-, РП вони клікають, а нам треба снайпера напасти, все.
Да, ну, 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 ну у вас е, добре дуже з Сенкінгом виходить, тому що, знаєш, є команди, у котрих не йде С С К, хоч і герой імба, але ви прям ідеально його реалізували. Ну, блін, герой імба, що він? На ньому навіть в пабліку неможливо зіграти зараз, тому що це постійне, е, постійний бан. Дивись, зараз питання, бо мене, ну, я в чаті, я не знаю, бачиш чи ні, я, я, я питаю, хто натис гліф на tier три?
Е, я натис.
І...
А, я натис міс-, я натис міхліком на, на нервах. Я думав, що вони добав-, Кор-, я повод-, под-, перевів камеру на Т три, бачу, що три добивають, а у мене якось в голові що-, шокнуло, що це нібито типу барак і гліф оновиться.
Угу.
Я ц-, нажав, е, мишею. Але там все одно вистачало з головою часу. Ну, того, що в мене ще був фір, я пром-, промахнувся фіром в цього, в Луну, яка мей-, main tower damage, потрапив тільки в Тімбера, і того ц-, трохи це нас, е, н-, по нервам трохи нас ударило у другій матчі.
Угу. Та я розумію. Ні, ну я розумію, звісно, стресова ситуація, типу, ти бачиш, що тобі лупцюють, хочеться натиснути, і, ну, це твій єдиний, по суті, шанс, там, що ти можеш залити цю гру. Ну, буває, нічого. Добре, що добре закінчилося, але краще наступного <laughs> разу, напевно, не натискати.
Не, не натискати, все правильно, все правильно.
Да, да, тому що може бути проблеми. Слухай, хотів спитати, от ви ж довго дуже в Монте грали, да? Ви тестили офлейнерів різних, я бачив зараз навіть як паляниці, як стак. Питання, що у вас не пішло в Монте? Ну, по-перше, я розумію, що поміняли двох гравців, тренера, і чи тренує хтось вашу команду зараз?
М, ну, відповідь ні, не тренує. Ми з Крісталайзом тренерські обов'язки робимо, там драфти, підготовку, якось, о, ре-, реплеї, це ми якось просто збираємося колективно, то тренера немає.
Угу.
А чому не пішло в Монте? Ну, важко сказати. Наприклад, е, у нас були проблеми банально з spell usage, тобто доходило до того, що ми робимо правильний плей, навіть якщо, ну, тобто, все обговорено, виходимо і там спелем пром-, промахнувся.
Угу.
Ми такі, типу, ну, ну окей, ідемо фармити далі.
Угу.
Тобто просто механічно до-, не були на цьому рівні, як на, як на мене. Потім якось зміни, то у нас в колективі сталося от уже після Монте. Монте ми, ми мі-, змінили, наприклад, Хардера ж, так, поміняли, але відразу цей, е, ф-, ну, на-, нас це не прям дуже забафило, тому що, як, як побачили ми, проблема не тільки в ньому.
Угу.
Тобто так, це трохи полегшило гру, але, наприклад, е, з пулом героїв, там так, е, от б-, банально до Крекера у нас не було Ліона. А з контролем проблем були, ми кожну гру грали в пака, умовно, і нам довелося його потім банити, тому що ми його обіграти не могли. І то, таких проблем досить багато було. Ну, також ще можу сказати, проблема була з лайнінгом, тобто могли просто загинути на лайні, нажати на кликнути Т П, нажати Т П на лайн, і enemy sub побачить, що ти нажав Т П після смерті, натис, натис Т П, йде гейт і робить різницю на мапі.
Угу.
Тобто це от була класична.
Угу.
А зараз ми лайни якось трохи краще стоїмо, хоча б не гинемо. Ну, тобто буває, що стоїмо гірше, але Ну, то шістдесят на сорок стоїмо, але не, не вмираємо. У нас є Т П, ми завжди ready зареактити, і ми більше от граємо, граємо від, ну, щоб у нас було більше, ніж опонентів. Якось гейти абузимо, або ж там на руни виходимо з чотирьох під Т П. Тобто ми шовуємо героя на лайні, і потім колимо його тепатись під smoke. Ми клікаємо smoke, і він тепається, наприклад, на mid. І ми його забираємо під, і під руну відразу чотири, а у опонентів там тільки три.
Угу.
І harder enemy тільки тепається. Тобто ми чотири на три починаємо fight.
Угу.
Ми знайшли отакі от якось моменти, і от ми на них, на них ми тиснемо в грі, і опоненти не завжди готові до цього, я б так сказав.
Блін, круто насправді, що ти так розказуєш, тому що, ну, знаєш, люди зазвичай там кажуть, ну, там, там поміняли, типу, ти прямо писав проблеми, котрі у вас були. І те, як ви фіксите це, і за рахунок чого ви краще граєте. Ну, у вас це відчувається реально, що, ну, очевидно, що якщо ви прийшли на Dream League, це відчувається. От, але в цілому те, що, ну, приємно набагато дивитися, бо в Монте, коли було це, ну, мені як споглядачу відверто скажу, ну, складно було дивитися.
Ну, було складно дивитися, я, я згоден.
Да.
Ну, тому що все йде добре, все йде добре, а потім один, один якийсь fail, epic fail, і все там, два тавера впали, чотири тисячі переваги, там, не знаю, еншей стаки забрали, і, і ти якось не розумієш, як це сталося. Це було ще гарно, а через хвилину вже неймовірно погано. Якось дивишся на карту, у тебе просто, ну, на мапу, дивишся на мапу, у тебе просто немає куди вийти, повсюди може бути vision, і всюди можуть наказати тебе за це.
Угу.
Тобто ти не маєш ніякої інформації по мапі, і далі дуже важко грати після таких от фейлів великих.
Угу. Ну да, я розумію. Ну це я повір, я бував в таких командах, де, ну, скажімо так, вимальовувався великий lose streak, і, ну, деякі команди просто, ну, в ростері е, в якихось, що, що б ти не робив, ну, просто не йде. Типу, от, е, да, бага... Так, чат, тихо, не смійтесь, що ви, блін, починаєте. Е, ну, бувають, бувають такі команди, і ти потім трошечки поміняв е, гравців, е, там, підхід взагалі до ігор, і зразу бачите, люди проходять команду O G і з достатньо складного регіону е, квали. Питання таке, питання. Хто придумав назву?
Е, менеджер Anachronix придумав.
А, а він у нас менеджер, правильно?
Менеджер. Ну, він виконує обов'язки, але я б не сказав, що він прям full-time. Він зараз там дещо іншим займатися почав, але, в принципі, він всі обов'язки, що він робив до цього Монте, він робить і зараз.
Угу.
Ну, тобто, допомагає там К В, розклад з адмінами, вся, всяку інформацію. Ну, тобто, це все робить він. Він залишився якось як менеджер.
Угу. Я зрозумів. Монте вас назад підпишуть?
А, я не знаю. Ну, у мене немає цієї інформації.
<laughs> Я поняв.
Я, я не володію такою інформацією.
Добре. Так, а який наступний турнір, де за вами можна дивитися, окрім E P L?
А, це я також не знаю. Там нібито зараз не- невелика перерва ж буде, там зараз е, Валахія, якщо не помиляюсь, там Валахія і так далі.
На P G L, да? Угу. Угу.
Ну, тобто там. е, е, ну, коротше, мене, я не знаю просто. Ну, квали точно якісь, якщо будуть квали, будемо грати. Ті, що покличуть е, турніри також, на, на по інвайтам підемо грати. Ну, Релог ми тільки от дограли, Релог сі сі ті, можливо, якось буде десь через місяць, можливо, там тижня-два.
Угу.
Вони ж там як роблять, вони по КС турнір один, один по доті, і так от вони роблять, да.
По доті. Угу. Угу.
І от, е, ну, Релог десь через місяця два буде, я думаю, сі сі ті десь через тижня три має з'явитись новий. Я думаю, на ньому будемо грати, скоріш за все.
Ну, вам дає багато, да, от те, що ви граєте всі онлайн-турніри, по суті, і використовуєте це заради практики. Ну і взагалі всі, всі турніри не скіпуєте. Правильно?
Ну, м- ну так, ми, ми краще зіграємо навіть турнір замість скрімів. Тобто у нас такий е, mindset, що ми краще зіграємо з сильним опонентом і програємо, зробимо висновки на, на тому ж самому. Ну, у нас були проблеми, так, і ми їх бачили в офіційних іграх. І ми замість скрімів навіть на турнір регалися, ну, робили ніби як тренування, турнір як тренування.
Угу.
Тобто просто грали в свою гру, ну, та щось тестили, щось. Ну, коротше, це не завжди було успішно, але ми зробили для себе висновки якісь з них. Тобто опонент грає на сто відсотків, і ти якось дивишся, ну, на чому тебе переграють.
Блін.
Ну, я б так сказав, що...
Ну, це дуже крутий mindset. Мені таке дуже подобається. Тобто, от знаєш, як... Як це правильно сказати? Ну, такий робочий mindset для команди, котра грає все, не скіпає і... Так Nigma International перемагали. Ну, там і Ліквіди, коли вони були до цього. Це дуже класно. Е, слухай, ну що, хочу тобі подякувати, що ти завітав на інтерв'ю. Привітати тебе ще раз, тобі ще раз хочу. Хочеш щось наостанок сказати, може привіт передати, може щось чату сказати?
Е, дякую всім, хто вболівав, дякую всім, хто дивився. Особливо дякую тим, хто подякував, ну, сказав мені, привітав мене, привітав мене. Ну, і, в принципі, вболівайте за нас, можливо, покажемо ще гарну доту. Якось так.
Тобі дякую. Все. Гарного, гарного вечора і гарно відсвяткувати.
Е, гарного вечора, дякую.
Бувай. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і будемо дивитися за паляницею вже на Dreamleague. На все добре.